Різдвяна ніч, якої не чекали. Ось ангел Божий із небес з'явився. Лиш тільки пастухи отару пильнували, звістивши їх: «Спаситель вам родивсь!». Ангельська пісня у небі лунає: «Слава Богу во вишніх і мир всім серцям». Гурт пастухів у путь вирушає, спішать в Вифлеєм, Спас народився там. Прийшли в Вифлеєм, і у яслах убогих зустріли Йосипа, Марію й немовля. Вони всі разом поклонилися святому. Велика радість їм наповнила серця. Цю радість пастухи звістили людям, назад вертали до своїх отар. Нехай між вами мир і згода буде. У Вифлеєм спішіть, для вас родився цар. Ось три царі з далекої країни, з мандрівок Авраамових зі сходу йдуть. Небесному царю, Спасителю народів, в дарунок ладан, миро, золото несуть. Далекий шлях долаючи невпинно, надії не втрачали ні на мить. Коли дивилися угору пильно, у небі зірка там горить. Їм зірка небесна вказала дорогу, Вифлеєм їх вона привела. Вони дали дари, поклонилися Богу і були раді побачить царя. Тому й для нас тепер велике свято. Ми згадуємо народження Христа. Ми кожен день несім йому подяки, коли прийде, щоб взяв нас в небеса. О, друже мій, ти йди до нього щиро, як ті царі з дарунками в руках. Віддай йому своє сердечне миро. Повік ти будеш з ним у небесах.